По корпусам на Starlink. Оце корпус для другого покоління Старлінків. Друге покоління Старлінків — це те, що з отакою ногою йшло. Тут ще тринога. Треба демонтувати оцю ногу, порушити герметичність Starlink або достати плату. Інструкція є, сюди вставляється плата, от герметизується, вставляється роз'єм на, міняється роз'єм на кабель до Starlink, бо там SPX роз'єм спеціальний, це переобладнується на звичайний RJ45. Отаким чином воно закривається, кріплення все є, оці магнітики шарнірні, і перевертається і встановлюється на автомобіль. Це для другого покоління Starlink. Чому воно таке? Тому що треба діставати плату. Ногу з ногою ніяк не поставиш. Для третього покоління, у якого вже нема тої ноги, розробили отакий набір. Значить, набір — це шпильки, отакі шпильки, 4 кутка, отакі 4 кутка, які охватують Starlink. В кожний куток вкручується по магніту. Не треба порушувати герметичність. Все просто, самому сам встановлюєш і все, і поїхав. Отака рама вийшла, да? Значить, отак от і обхватується, сюди вставляється Starlink третього покоління повністю і зажимається оцими кутками. Тобто стягується тут і стягується тут. І кожен куток притискає кути Starlink, обжимає його. І таким чином фіксується. Потім ви вставляєте магніти в один з отворів, ще два отвори додаткові. Буває таке, що військові просили Що у них швидкості, ухаби і таке інше. Просили ще там один-два магніта поставити. Магніти теж шарнірні, тобто повторюють кузов, всі нерівності, бо кузовів рівних насправді не буває, щоб максимально магніт притискався до кузова, як би той кузов під яким кутом би не йшов. Якщо потрібно, до кожного магніта йдуть отакі м'які прокладочки, щоб не тільки захистити кузов авто від подряпин, а ще є такий ефект, тобто з часом на магніт налипає будь-який бруд. Тобто, якщо я візьму магніт, да, і десь його просто от у землю там тикну, то вже щось от на нього налипло. Да? Ось якийсь бруд вже металевий на нього налипає. Тепер дуже просто. Зняв прокладку, почистив магніт від цих металевих уламків. І все, у вас магніт не забруднений. Отаким чином це все виглядає. Набір для самостійного встановлення. Starlink не треба розбирати, не треба його розгерметизовувати. Краще, ніж виробник зробив, ви вже не зробите. Тому такий безпечний якби хомут кріплення зроблено. Дякую за увагу.